Це сталося, я прочитала три частини «Трону зі скла». Всі ті, які є перекладені на даний момент. Сказати, що мені сподобалось, я не можу. Як висновок, Сара Маас не мій автор. Мені не сподобався стиль написання цієї авторки, тому що книги досить чималенькі і дуже довго тут все розгойдується. На мою думку, тут забагато зайвого. Я, звичайно, розумію, що автор намагається максимально розкрити нам світоустрій, героїв. Але, ну не моє таке. Я все ж таки більше віддаю перевагу динамічним книгам, де ти встигаєш і усвідомити, який світ тобі дарує автор, які герої перед тобою, яку мету вони несуть і що автор хоче тобі донести. Неважливо, скільки частин може бути в книзі. Головне це коли цепляє. От для мене це найголовніше. З книгами Сари Маас я цього не відчула. Так, вона досить тиражована, вона розрекламована, всі про неї говорять. Ну, але я не така, як всі, вчергове переконалась, і те, що подобається масам, чомусь я так не сприймаю. Кінцівка в кожної книги дійсно непогана, дійсно захоплююча, інтригуюча, але, ну, на секундочку, читати майже 700 сторінок, тут там більше 300, ну, добре, беремо в середньому по 500 сторінок. Читати по 500 сторінок, щоб з них виділилось, ну, до 100, це максимум, на щось цікаве, інтригуюче, а все решта. На жаль, Сара Маас не змогла втримати мою увагу, моє бажання, моє захоплення. Ну, не цепануло і все, все, що я можу сказати. Поділіться своєю думкою в коментарях, чи всі книги довго розгойдуються і так трохи занудненько. Чи, можливо, це стосується тільки «Трону зі скла»? Можливо, «Двір шипів і троянд» цікавіше. Надихніть мене читати більше. Дякую.